Для того, щоб застрахувати себе від якогось страхового ризику, потрібно укласти договір страхування. Він може бути у формі письмового документа, підписаного страхувальником і страховою компанією, або у вигляді страхового полісу чи сертифікату. Також за деякими видами страхування можна укладати договори онлайн через мережу інтернет. Аби зрозуміти, про що йдеться в договорі або правилах страхування, необхідно розібратися з основними термінами та поняттями. Страхова сума – це максимальна грошова сума, у межах якої страхова компанія зобов'язана провести виплату за умови настання страхового випадку. Страхова виплата – це грошова сума, яку страхова компанія фактично виплачує після настання страхового випадку. У більшості випадків страхова сума та страхова виплата співвідносяться як ціле та часткове. Наприклад, у договорі медичного страхування визначено єдину страхову суму, яку страхова компанія готова виплатити впродовж дії договору. Водночас страхових виплат може бути декілька, але їхній загальний розмір не може перевищувати страхову суму. Варто пам'ятати, що розмір страхової виплати при ризиковому страхуванні найімовірніше буде прив'язано до розміру завданого збитку. Страхова премія – це сума коштів, яку страхувальник має сплатити страховій компанії відповідно до договору страхування. На розмір страхової премії впливатимуть наступні чинники. Страхова сума. За загальним правилом, що більша страхова сума, то більшою буде і страхова премія. Страхові ризики. Що більший перелік страхових ризиків, то більшою буде і страхова премія. Графік розрахунків. У більшості випадків за договорами на значні суми або на тривалий строк страхова компанія може запропонувати клієнту сплатити страхову премію частинами. Витрати страхової компанії на провадження бізнесу. Страхувальник буде змушений додатково сплатити за особливі умови обслуговування, наприклад, персонального менеджера. Розмір франшизи. При визначенні страхової премії діє правило, що менша франшиза, то більша страхова премія. Предмет страхування та особистість застрахованої особи. Страхування передбачає прогнозування та розрахунок ризику, пов'язаного зі звичайною поведінкою пересічної людини. Франшиза – це частина збитків, яку страхова компанія не відшкодовує відповідно до договору страхування. Тобто, в разі настання страхового випадку, компанія не виплачує цю суму страхувальнику або страхувальник сплачує її самостійно. Франшиза буває двох видів – умовна і безумовна. Розмір франшизи може бути фіксованою сумою або виражатися у відсотках від страхової суми.
Умовна франшиза означає, що клієнт повинен самостійно компенсувати збитки, які не перевищують встановлену франшизу. Наприклад, якщо договором страхування передбачено умовну франшизу 1500 гривень, а сума збитків становитиме 1400 гривень, то клієнт відшкодовуватиме збитки самостійно. Якщо сума збитків становитиме 1510 гривень, то страхова компанія компенсує клієнту всі збитки. Безумовна франшиза передбачає, що в разі, якщо збиток клієнта не перевищує зазначений у договорі страхування розмір франшизи, клієнт самостійно його відшкодовує. Водночас, якщо збиток перевищує розмір франшизи, страхова компанія компенсує збитки за вирахуванням франшизи. Наприклад, якщо в договорі страхування передбачено безумовну франшизу 1500 гривень і сума збитків становитиме 4000 гривень, то страхова компанія компенсує збитки за вирахуванням франшизи, тобто 2500 гривень, а збитки в розмірі франшизи клієнт відшкодовує самостійно. Вартість страховки безпосередньо залежить від величини франшизи, що нижча франшиза, то вища сума страхового платежу. Тому клієнти часто ігнорують нульову або низьку франшизу, щоб заощадити на сумі страхового платежу. Водночас, з економією 100 чи 200 гривень, клієнт змушений буде сплатити значно більше в разі настання страхового випадку. Тому під час оцінки умов страхування потрібно дуже уважно ставитися до вибору франшизи. Винятки зі страхових випадків – це події, які не вважаються страховими випадками, внаслідок настання яких страхова компанія може відмовити у страховій виплаті. Вони зазвичай пов'язані із ситуаціями, коли людина свідомо сприяє настанню страхового випадку, подає недостовірну інформацію для отримання виплати або несвоєчасно повідомляє про страховий випадок без поважних причин. Такий перелік винятків зі страхових випадків завжди вказується у правилах страхування. Що робити в разі настання страхового випадку? Конкретні дії залежать від виду страхування та завжди чітко описано в договорі та правилах страхування. У разі настання страхового випадку страхова виплата не відбувається автоматично, зазвичай лише після звернення страхувальника до страхової чи асистантської компанії. Варто пам'ятати, що виплаті, зазвичай, передує повідомлення страховій компанії та асистантській компанії, повідомлення органів влади, за необхідності, поліції, служби з надзвичайних ситуацій тощо. Надання документів, які підтверджують право на страхову виплату.
В окремих випадках страхова компанія може проводити власне розслідування страхового випадку. У цій ситуації страхувальник або застрахована особа має сприяти проведенню розслідування, наприклад, надати автомобіль для огляду. Страхова компанія повинна здійснити страхову виплату впродовж часу, встановленого договором і правилами страхування. Якщо страхова компанія зволікає з виплатою або відмовляє у виплаті, то страхувальник може звернутися зі скаргою до Нацкомфінпослуг або з позовом до суду. Треба пам'ятати, що, обираючи страхові послуги, треба бути дуже уважним при заключенні договору страхування, ознайомитись із усіма послугами та дотримуватись правил страхування.